Шановні співвітчизники, колектив Головного територіального управління юстиції у Кіровоградській області щиро вітає вас із 25-ю річницею проголошення незалежності України. 24 серпня 1991 року – день народження самостійної української держави. Знаменна подія у багатовіковій історії національного державотворення. Про незалежність України мріяло багато поколінь українців. За неї віддали свої життя тисячі героїв національно-визвольної боротьби. Ми засвідчуємо повагу до подвигу борців за свободу, незалежність і територіальну цілісність. Дякуємо всім воїнам, які захищають сьогодні нашу країну від жорстокого ворога. День незалежності України – це символ єднання суспільства у справі розбудови України як високорозвиненої європейської держави. Нехай кожен громадянин усвідомить власну причетність до розбудови демократичної, правової, справедливої, сильної, вільної від корупції України, а ваші досягнення стануть міцними цеглинками в будівництві держави, якою зможуть пишатися наші діти. Сьогодні в системі органів юстиції відбувається багато змін, направлених на покращення життя кожного українця. Ми прагнемо бути відкритими для людей, а послуги спрощувати, робити їх якісними та доступними. Я особисто, як мене навчали мої батьки і вчителі, роблю все для того, щоб змінити свідомість державних службовців, в тому числі кожного працівника юстиції, над найважливішим – людина – найвища цінність у суспільстві. І вам всім бажаю єдності, порозуміння, взаємоповаги, якомога більше добрих справ заради щасливого майбутнього нашої України та її поколінь. Мирного неба і злагоди в нашому спільному домі. Зі святом! Нехай Бог благословить Україну! Слава нашим героям! Слава Україні!